Невизнаний низкою демократичних країн президент Білорусі Олександр Лукашенко звільнив 52 в'язнів. Вони вже перетнули білорусько-литовський кордон. Про це повідомив президент Литви Гітанас Науседа. Загалом Лукашенко помилував 14 іноземних громадян, пише прес-служба Лукашенка. А як пише Deutsche Welle, серед звільнених політв'язнів білоруський опозиційний політик Микола Статкевич. Його ув'язнення стало одним з найгучніших прикладів політичних репресій у Білорусі після президентських виборів. Також на свободу вийшла Альона Романаускіна. Її засудили до 6 років ув'язнення за звинуваченням у шпигунстві. На свободу також вийшов філософ Володимир Мацкевич, відомий білоруський мислитель. Детальніше про звільнених бранців розпитаємо Франака Вячорку, радника лідерки білоруської опозиції Світлани Тихановської. Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго вечора, вітаю.
А що думаєте про ось це звільнення, як воно сприймається, зокрема, у вашій спільноті?
Ну, ми зараз біля американської амбасади чекаємо на звільнених. Ми останні дні працювали над підготовкою для прийняття політичних ув'язнених. З американською стороною, з Білим домом і з Держдепартаментом комунікували. Ми не знали ім'я і прізвище до останнього моменту. Зараз вже знаємо. Вони зараз чекають на кордоні. Миколай Статкевич відмовляється виїжджати з Білорусі. Його гвалтом білоруська сторона спробує витиснути за кордон, але він каже, що нікуди не поїде. Тому правильно казати не звільнення, а депортація.
Угу.
Людей силою вивозять з країни. Ну і інші ув'язнені, в тому числі 7 журналістів, вони зараз чекають на оформлення документів і через, сподіваюсь, кілька годин ми їх тут зустрінемо в Вільнюсі. Ми вдячні американцям, які роблять такий гуманітарний жест. Ми розуміємо, що це дуже небезпечна гра з Лукашенкою, тому що він ніколи не тримає своїх обіцянок. Але ми будемо добиватися звільнення всіх, але також зупинення репресій, тому що без зупинення репресій Лукашенко не бере нових заручників, і це просто піде по зачарованому колу знову і знову.
Чи відомо, в якому стані зараз ці люди?
А дуже в різному. Серед тих, хто звільнений, 52 людини, 38 білорусів, останні іноземці. Дуже різне. Некоторі дуже в тяжкому стані, їм потрібна медична допомога, несумнівно. Деякі в нормальному стані, але треба ясно, що обслідування. Зараз ми підготували шелтери для них. Треба теж користатися першими днями і тижнями, щоб зібрати їх свідчення, тому що ми готуємо матеріали для Міжнародного кримінального суду, де розглядається зараз справа проти Лукашенка, в тому числі за масову гвалтовну депортацію населення, і щоб всі ув'язнені, які були звільнені, щоб вони дали свої свідчення проти лукашенківського режиму. Ну і найважливіше, що вони живі, тому що останніми місяцями, кожного місяця один чи два політичних ув'язнених вмирали, ну і нам дуже важливо заховати їм життя.
Пане Франику, про іноземців, не білорусів, серед цих 52 людей, що відомо, хто це?
Ну, це збільшого не політичне ув'язнення, це іноземці. Один – це дипломат, який працював в європейської делегації, це громадяни Литви, 6 людей, які, ну, можна сказати, випадково трапили. Лукашенко взяв їх в заручники, щоб шантажувати Захід, шантажувати Литву. Два поляки. Ну, зараз кожна країна буде опікуватися їми, вони виїдуть.
Угу.
Теж тут з нами президент Радіо Свобода міжнародної корпорації Стів Капус. Ми зустрічаємо Ігоря Лосіка, мого теж друга і знаного білоруського журналіста, який теж був звільнений після 5 років ув'язнення. Ну, я думаю, що вся ця зміна, якби звільнення, додають нам нову динаміку, нову силу, але ми теж розуміємо, що Лукашенко користається цим на свою користь, щоб легітимізуватися. Але ми повинні розуміти, що це тільки 4% від ув'язнених. 4% були звільнені. Це недостатньо, щоб казати про якусь зміну зі сторони Лукашенка. Я б не став його підозрювати в гуманності.
Отже, якщо 4% – це 50 людей, то йдеться про тисячі дослівно людей, якщо я правильно швидко в умі рахую. Пане Франику, дякуємо.
Дякуємо.
І стійкості та здоров'я всім звільненим. Франак Вячорка, правозахисник, радник лідерки білоруської опозиції Світлани Тихановської, був з нами на зв'язку.